Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Що ж, продовжуємо обговорювати інавгурацію Трампа. І на виборах він отримав перемогу, і до інавгурації своєї дожив, підтвердились мої таропрогнози. Давайте подивимось факапи, які стались на його інавгурації, і через що більше обговорюється це навіть ніж сам Трамп. Давайте розпочнемо з того, що на інавгурації Трампа з Керрі Андервуд стався неприємний конфуз. Вона виконувала патріотичну пісню «America the Beautiful» і, на жаль, через технічні моменти щось сталося зі звуком, не вдалося ввімкнути композицію, і співачка вимушена була співати акапело. Вона сказала, що вона була просто в стресі від цього всього, але все ж таки, якщо вміє людина співати, то вона може заспівати і без акомпанементу. Давайте подивимося, чи було це якимось негативним знаком для Америки. Все-таки така подія виконання патріотичної пісні, немає звуку. Давайте подивимось, чи було це якимось негативним кармічним таким знаком. Трійка жезлів, четвірка пентаклів, п'ятірка кубків і лицар пентаклів. Я б не сказала, що це якийсь кармічний знак. Четвірка пентаклів, п'ятірка кубків, лицар пентаклів – це дійсно показує якісь проблеми з апаратурою, але по трійці жезлів колісниці все одно викрутилися і церемонія пішла далі. Я вважаю, що це просто неприємний конфуз, таке буває. Кармічні карти, нагадаю вам, хто займається таро, це колесо фортуни, суд, а також справедливість. Далі. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Що ще було цікавого на інавгурації Трампа? Мем, який розриває мережу, це Марк Цукерберг, засновник Facebook, дуже задивився на декольте нареченої Джефа Безоса. Цей момент потрапив на відео. Ну що ж, хтось дотримується дрес-код, хтось ні, кожному своє. Давайте подивимося далі більш стриманий образ, образ Меланії Трамп. Вона була в такому Total Black і в чорному капелюшку. Потім дуже багато дивилися відео глядачів та бачили, як Трамп намагався її поцілувати і не зміг через широкі края ось цього капелюха канотьє. Що ж, Меланія Трамп, для чого вона ось так зробила, одягла цей образ? Вона хотіла так окреслити свої кордони, чи може вона хотіла, щоб Трамп її менше цілував? Давайте подивимось, навіщо вона Взяла ось такий капелюх, який майже закривав її обличчя, не видно було її очей. Чому вона вибрала ось саме такий образ? Меланія Трамп. Чому вона вибрала такий образ? Тут єрофант. По-перше, це як варіант показати себе величною, ось щось таке на кшталт того, як монарший образ. І Дональд Трамп, і Меланія, і Іванка Трамп, вони всі були в таких строгих костюмах, дійсно, наче як монарша родина, єрофант. Далі тут помірність, імператриця і шут. Ось ці карти. Якщо взяти помірність, вона хотіла максимально стриманий образ, але при цьому він мав бути жіночним. І що Шут каже, можливо, вона хотіла собі надати такої якоїсь таємничості, щось таке неочікуване. Потім вона на другій частині свята була в такому гарному білому платті. Думаю, що ось цей такий Total Black, а тоді таке біле гарне плаття з чорною смужкою, це було все продумано до таких дуже тонких деталей. Цей образ, вона просто те, що вона мріяла, так як вона хотіла себе показати, і вона себе відчувала дійсно в цьому образі спокійною, вона не боялася якихось непередбачуваних подій. Наприклад, якби церемонію не перенесли до Капітолію, а це було все б на вулиці, то, можливо, б там якийсь макіяж потік, чи якось зачіска зіпсувалась від вітру, чи ще щось таке. І Меланія знала, що до неї будуть прикуті ось всі ці погляди, як до першої леді, і вона мала бути дійсно на висоті. Сказати б так, що ось вона це зробила для того, щоб Дональд її не цілував, ні. Навпаки, вона вибрала дуже жіночний, стриманий образ, показати себе ось такою першою леді, імператрицею. І я думаю, їй це вдалося. Вона дійсно виглядала як королева. Далі ще. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Але ж гвоздьом програми був Ілон Маск. Не так Трампа обговорюють, як виходки цього Ілона Маска. То його міміка якась така була дивна, я думаю, багато хто з вас бачив, що він там зірочки якісь <laughs> вхопив чи що. А потім він почав як зігувати, чи що він там робив.
І це зараз в мережі дуже активно обговорюється, як Маск приклав руку до серця, а потім різко скинув її вгору. Це прирівнюють до нацистського вітання, але сам мільярдер сказав, що він так віддає людям своє серце. Він дуже багато емоцій показав на інавгурації Трампа. І давайте подивимось, чи це були просто його емоції, чи він вживав якісь заборонені речовини. Так, давайте подивимось. Ілон Маск. Чи вживав він якісь заборонені речовини? Лицар кубків, ну що, міг трішки хильнути щось. Королева пентаклів, сім мечів і трійка мечів. Ось прям зовсім таке щось важке, щоб він прийняв, то ні. Але ось якусь таку речовину він, звісно, міг прийняти. Королева пентаклів, сімка мечів. Щось таке слабеньке, що не можна так виявити. Але, мабуть, він зробив трішки більшу дозу і це дало свої наслідки. Зокрема, це може мати вплив і на серце, і взагалі на функціонування головного мозку. Йому так в голову могло щось бити, і ось він так себе і вів. Додаткова карта Єрофант. Йому все-таки необхідне якесь медичне втручання для позбавлення від всяких ось цих залежностей. І я думаю, що Дональд Трамп з часом відгородиться від Ілона Маска та його ось цих різних таких виходок. Давайте подивимося ще такий момент. Дональд Трамп. Чи задоволений сам Дональд Трамп тим, як пройшла його інавгурація? Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад? Які емоції відчував Дональд Трамп, 47-й президент США на своїй інавгурації? Вісім жезлів, п'ятірка кубків, зірка і трійка мечів. Ой, наче все так гарно, все, але чимось Дональд Трамп був незадоволений. Щось його досить так засмучувало. Я думаю, щось зірка. Він не був, як то кажуть, найголовнішою зіркою. Пройшла інавгурація, але обговорюють в більшості Маска, декольте нареченої Безоса та таке інше. Чимось він був незадоволений, не все було, не так було медійно подано, як він хотів. Щось Щось він засмучений ось цією своєю, так скажемо, інавгурацією. Можливо, він ще засмучений через те, що церемонія була така максимально закрита, не так, як він на виду перед усіма людьми, він головна зірка, а через погодні умови таку церемонію зробили закриту. Крім того, не лише через погодні умови церемонію могли зробити закриту. Ось якщо взяти ось всі ці карти, це може говорити про те, що була інформація, що на Трампа готується замах. І як варіант, через погодні умови і через цю інформацію значні загрози також перенесли інавгурацію його на цю закриту територію. 8 жезлів і 9 мечів, лицар мечів, маг, колесо фортуни. Була інформація знову тривожна, що може бути напад по колесу фортуни. Тобто, знову, як, наприклад, повторити долю Кеннеді, або ж повторити те, що було вже з Трампом на його передвиборчій кампанії. Тому, я думаю, вирішили не ризикувати. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить! В наступних прогнозах я розгляну додатково, що принесе Трамп Україні. Я вам нагадаю, що в мене вже є такі прогнози. Подивіться ще до того, як оголосили переможця Трампа на виборах. Я вам засняла відео, як буде Україні житися при Трампі. Подивіться на це. А також подивіться інші відео щодо загроз, які чекають Україну. Не ігноруйте повітряні тривоги, поставте лайк, дзвіночок обов'язково, якщо хочете отримувати сповіщення про мої відео. І обов'язково поставте дзвіночок, якщо ви пишете коментарі, тому що я по можливості розглядаю коментарі глядачів в наступних випусках. І щоб отримати сповіщення, поставте обов'язково дзвіночок та підпишіться. Дякую за ваші лайки, хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.